Всім привіт з Одеси. Я знову на привозі "Рибні ряди". Доброго ранку, Галя. Дивлюсь, у вас раки є ці варені, да?
Доброго ранку вам. Да, є раки варені.
О, дивіться, відеречко раків таке цікаве. Раки крупні чи середні?
Середні, раки середні, дуже смачні. Ми їх варені, ми їх варимо живими.
Уже варені, да?
Так як у нас дуже 1000 гривень.
Яка ціна такого відеречка вийде? 1000 гривень відро раків варених.
Да.
Дивіться, кому на море, супер.
Це у нас
Прийшли, взяли, на морі смакуєте. Так, толстолобік слабосолений. Яка ціна? Це 80 гривень такий толстолобічок.
80 гривень 100 грам. Є отакі пляшечки, це білий амур.
Білий амур.
Дуже свіжий.
Тут у Галі, дивлюся, всього багато. Рулетики, а, юкола є. Юкола форель. І бички. О, буси такі. <laughs> Тому приходьте, вибирайте. Камбала, бички, чехонь, все, що хочеш. Ще можна розрахуватися терміналом. Дуже важливо. Хоч...
Є така таранечка, вона з ікрою. Дуже 1200 за кіло.
Яка ціна? 1200 кілограмчик.
Вона соленька, свіжа, вкусна.
Приходьте, вибирайте.